Дітки, другу неділю травня в Україні відзначають свято День Матері. В цей день ви можете сказати мамі, яка вона у вас найгарніша, найдобріша, найрідніша, найлагідніша. Всі теплі слова ви можете подарувати своїм матусям. А я вам пропоную подарувати їм святкову листівку. Для цього нам знадобиться картон формату А чотири. Ми його е, згинаємо навпіл, куточок до куточка. Я обрала пастельний зелений колір. А ви можете підібрати любий, який забажаєте. Згинаємо навпіл, дітки, для того, щоб можна було листівочку намалювати, а потім отак її поставити. Ну що, починаємо? Дітки, ми з вами будемо малювати ромашки, але спочатку я вас хочу ознайомити з мазком зернятко. Для цього ми беремо пензлик великий. Подивіться уважно, де закінчується ворса в пензлику, називають носик, кінець, носик. Ми з вами вмачуємо фарбу пензлик з усіх боків і прикладаємо спочатку носиком і до кінця ворси пензлик, а потім піднімаємо. Не ведемо, дітки, прикладаємо, піднімаємо. Цей мазок називається зернятко. Подивіться, тому що він схожий на зернятка. Для нашої роботи нам з вами потрібна фарба зеленого, жовтого та білого кольору. Ви можете взяти любі інші кольори, які вам до вподоби. Пензлики товсті і тонесенькі. Картон, я вам вже говорила, складаємо його навпіл. Водичка і обов'язково олівчик. Ну що ж, починаємо. Ми з вами спочатку намалюємо три маленьких за розміром кружечки. Один зверху, один з лівої сторони і третій з правої. Це буде серединка наших ромашок. Беремо пензлик, вмочаємо в жовту фарбу і малюємо серединки, серединки нашої квіточки. Замальовуємо наші кружечки.
Тепер ми беремо пензлик, вмочаємо в білу фарбу. Будемо малювати пелюсточки, як я вам говорила. За допомогою мазка зернятко малюємо пелюсточки, прикладаємо носиком до центру і придавлюємо повністю, відриваємо, прикладаємо, відриваємо. Подивіться, дітки, яка в нас гарна отримується квітка ромашка. Малюємо другу квіточку таким самим методом. Приклали, підняли пензлик. Ось такі три ромашечки в нас отрималися. Дітки, а зараз беремо тонесенький пензлик і вмочаємо в жовту фарбу. І коли наші пелюсточки підсохли, ми трішечки їх оздобимо. Ось такими тоненькими лініями від центру до пелюсточок будемо проводити. А тепер, дітки, беремо знову тонесенький пензлик, вмочаємо в зелену фарбу, будемо малювати стебельця. Стебла ведемо зверху донизу. Залишилося нам намалювати листочки. Для листочків ми беремо пензлик товстіший і вмочуємо одну сторону в зелену фарбу, а іншою стороною в жовту. Носиком пензлика зеленою стороною прикладаємо до центру. Вліво, право, вліво, право. Також це в нас мазок зернятко. А потім, дітки, проводимо полосочку. І з іншої сторони намалюємо листочок.
Що намалюємо тут такі три мазочка зернятка з цієї сторони. Але все-таки, мабуть, буде красивіше, коли носиком до серединки. Дітки, ось така гарна листівочка отрималася у мене. А які у вас отрималися листівки для матусі? Я буду чекати.
Добрий день, малята! Я пропоную вам вивчити віршик про матусю. Ну що, почнемо? День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю. Які ви молодці! Тепер для матусі ви можете подарувати листівочку і віршик. До побачення!